Пацієнт 64 роки. Звернувся він до мене з шлунковими скаргами. Він у себе підозрював грижу стравохідного отвору діафрагми чомусь і бажав обстежитись на цю тему. Надав висновок флюорографії. Це його знімок, але не той, до якого він надав висновок. Він мені дає папірець з висновком флюорографії зі свого закладу, де написано, що десь в середньому полі ліворуч у нього фіброз. Я запитую, а попередні знімки? Каже, немає, не пам'ятаю, коли робив до цього, тільки, каже, ось зараз в цьому році зробив в своєму закладі. Висновок фіброз не може бути правомочним без порівняння з попередніми знімками. Навіть така інструкція у нас була. Мабуть, і є, якщо не відмінена. Тому що фіброз – це рубець, це те, що стоїть в одному розмірі, в одній формі роками. Фіброз не може збільшуватись, зменшуватись, інколи може, але в цілому рубець, він на то і рубець, що він стоїть в одній формі. Отже, я йому кажу, що грижу стравохідного отвору діафрагми досить добре в даному випадку покаже труба, бочка томографічна. Тому що якщо в нього немає попередніх знімків і є такий висновок, то немає сенсу зараз отримувати той знімок, десь консультувати, треба зробити томограф. І він зробив. І це, до речі, знімок з цього томографа. Отже, дивимось. Виставляю легеневе вікно і рухаємось згори вниз. Отже, права легеня, ліва легеня. Легенева тканина не досить здорова, ось зони емфіземи, підвищеного повітря в легеневій тканині. Так, і ми бачимо, ось воно, ось таке утворення в верхній частці лівої легені. Давайте це ще раз роздивимось в іншому. Так, це права легеня. О, ось ліва легеня. Нижня частка, верхня частка. І рухаємось. О, ось утворення в верхній частці лівої легені. Висновок КТ. Підозра на рак, підозра на туберкульоз.
Я роздивився КТ і знаходжу малесенький, ось він, кальцинат. І думаю також і про туберкульоз, ну, може, і гамартома така. Направляю пацієнта в туб-диспансер, там його обстежують, паличку не знаходять, відправляють в онкодиспансер, там обстежують і висновок, що треба видаляти. Це буде і лікуванням, приберуть це, і це буде і діагнозом, коли це виріжуть, буде видно по гістології. Вирізали. Ось його препарат. Оце рожеве – це так званий казеоз. А це капсула, це туберкулома, це елемент туберкульозного запалення. Це був такий туберкульоз. Це я на роботі фотографував, а ще в мене не було свого мікроскопа. Зараз знімки краще виходять. Так, а це бронх, це внутрішня вистилка бронха, це хрящ бронха, а це легенева тканина. Висновок. Висновок фіброз по знімку не буває правомочним, якщо немає порівняння з попередніми знімками. А щодо стравохідного отвору діафрагми, то ось його шлунок і ось стравохідний отвір діафрагми. Немає тут впевнених ознак грижі стравохідного отвору діафрагми.